Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Ти можеш любити людей щиро, глибоко, по-справжньому, але після зустрічі з ними відчувати себе порожнім. Не злим, не ображеним, не розчарованим. Ніби хтось просто вимкнув світло всередині. Лежиш на дивані і не можеш навіть увімкнути музику. Лише тиша, лише внутрішня порожнеча. І найдивніше, тобі соромно. Наче ти погана людина, наче з тобою щось не так, бо після хороших людей і нормального спілкування ти чомусь не літаєш, а вигораєш. Важливо зрозуміти одне – це не про те, любиш ти людей чи ні. Це про те, як саме твій мозок і нервова система обробляють контакт. І якщо ти ухопиш одну ключову річ, перестанеш ламати себе і намагатися переробити під стандарт. Далі буде три головні причини, чому ти швидко втомлюєшся від людей, навіть від тих, кого любиш. І наприкінці одне запитання, яке допоможе відрізнити здорову потребу у відновленні від небезпечної ізоляції. Бо різниця між відпочинком і втечею – це різниця між силою і страхом. Перший. Ти не просто спілкуєшся, ти постійно спостерігаєш за собою. Для одних людей спілкування – це відпочинок. Вони зустрічаються з друзями, жартують, говорять про будь-що і повертаються додому, ніби зарядженими. Для інших навіть найприємніша зустріч – це навантаження. Перша проблема не в тому, що ти природжений інтроверт, а в тому, як саме ти проживаєш кожну хвилину розмови. Усередині в тебе майже завжди вімкнений внутрішній спостерігач. Уяви, ти сидиш з друзями в кафе, усі сміються, розповідають історії, атмосфера нормальна, а в тебе у фоні крутиться. Я не надто голосно говорю? Чи не перебив я когось щойно? Як я виглядаю збоку? Ця фраза прозвучала дивно, треба було сказати по-іншому. Ти ніби одночасно і актор, і режисер, і оператор власної сцени. Граєш, оцінюєш, знімаєш і монтуєш у реальному часі. Інші в цей момент просто є в розмові. У них теж може бути самоспостереження, але на фоні, тихо, у тебе на передньому плані. Це постійне подвійне навантаження – говорити й одночасно контролювати себе. І воно виснажує не гірше за фізичну роботу, тільки тихо і непомітно.
Друге. Ти тримаєш атмосферу і береш на себе невидиму відповідальність. Друга причина ще болючіша. Ти відповідаєш не тільки за себе, а й за весь емоційний простір навколо. Ти заходиш у компанію і автоматично починаєш тримати зв'язок. Хтось мовчить, ти запускаєш розмову. Хтось образився, ти згладжуєш. Тема падає, ти задаєш запитання, щоб не настала ніяка пауза. Хтось сидить осторонь, ти підтягуєш його в діалог, щоб ніхто не відчував себе зайвим. Ти смієшся трохи голосніше, ніж хочеться, щоб іншим було легше. Слухаєш більше, ніж говориш. Підлаштовуєшся частіше, ніж відстоюєш своє. Стежиш, аби нікого не зачепити зайвим словом, не створити ніяковості, не нав'язати свою тему. Це не роль, яку ти свідомо обираєш. Це автоматика. Невидима функція – бути зручним і тримати контакт живим. Ніхто цього не помічає, бо ти робиш це м'яко й акуратно. Збоку здається, класна, комфортна людина, з нею легко. А ти платиш за цю легкість власною енергією. І потім, коли всі йдуть додому з думкою «круто посиділи», ти лежиш і прокручуєш. Я там занадто багато говорив. Вона, мабуть, образилася на ту фразу. Треба було відповісти інакше. Зустріч уже закінчилася, а всередині повтор, аналіз, перевірка. Це і є післясмак спілкування, коли ти ще годинами емоційно дограєш те, що вже давно стало минулим. Виснажує не сама зустріч, а те, скільки себе ти в неї вклав. Третя. Твоє тіло і нервова система ловлять занадто багато сигналів. Третя причина взагалі не про характер, а про фізіологію. Уяви гучний сімейний вечір, корпоратив або просто людне місце. Навколо багато голосів, музика, блимає світло, хтось рухається, сміється, дзвенить посуд. Хтось сидить у всьому цьому і спокійно розмовляє, як ні в чому не бувало. А твій мозок паралельно обробляє не лише слова співрозмовника, а все. Тембр голосів збоку, чийсь сміх, різкий шум, чужу міміку, зміну настрою в кімнаті. Ти намагаєшся зосередитися на людях, але кожен додатковий стимул тягне на себе частину уваги. Через півгодини такої тихої роботи ти відчуваєш себе так, ніби відпрацював повний день. Не тому, що насправді втомився від конкретних людей, а тому, що втомився від середовища, від шуму, від хаосу, від перенавантаження органів чуття. Твій мозок просто не встигає фільтрувати зайве, і йому конче потрібна пауза. Тому, коли ти нарешті виходиш на вулицю або заходиш додому, тобі хочеться темряви й тиші, мінімум слів, простору, де нічого не потрібно обробляти. Це не «я ненавиджу людей». Це моїй нервовій системі треба повернутися в базовий стан.
Четверте. Справа не в тобі як у людині, а в сумісності. Згадай чесно, у твоєму житті майже напевно є один-два людей, з якими ти можеш провести півдня й не відчути цієї страшної порожнечі після. Можеш разом мовчати, сидіти в телефонах, говорити то глибоко, то дурниці й не контролювати себе щосекунди. З ними не потрібно вмикати внутрішнього цензора, тримати атмосферу, робити вигляд, що тобі весело, якщо ти втомився. Після таких людей ти повертаєшся не порожнім, а іноді навіть наповненим. І це про одне. Проблема не в тому, що з тобою щось не так. Проблема в сумісності. З одними ти весь час трохи напружуєшся. Їм близькі плітки, а тобі – сенси. Їм хочеться глибоких розмов, а ти цього конкретного дня хочеш просто посміятися. Вони люблять великі тусовки, а тебе виснажує сама атмосфера. Немає правильних і неправильних тем. Є контакт, який тобі підходить, і той, який щодня витягує із тебе сили. Коли сумісності мало, будь-яке спілкування стає роботою. П'яте. Як відрізнити здорову потребу у відновленні від небезпечної ізоляції? Найважливіше – не переплутати «мені треба відпочити від людей» з «я починаю боятися людей і світу». Простий тест. Ти повертаєшся додому після зустрічі, відчуваєш втому – це нормально. Далі дивись на наступні години. Якщо вдома тобі стає легше, голова прояснюється, з'являються думки, цікавість, хочеться щось почитати, подивитися, створити – це відновлення. Ти просто повернув собі енергію. Якщо вдома не легше, ти просто лягаєш, бездумно скролиш, гаснеш, уникаєш будь-яких контактів, бо сама думка про наступну зустріч лякає, це вже не просто втома. Це сигнал, що ти ховаєшся, а не відпочиваєш. Відновлення – це коли ти обираєш бути на самоті, бо це наповнює. Ізоляція – коли ти ховаєшся, бо світ здається занадто важким і небезпечним. Запитай себе чесно. Я залишаюся вдома тому, що мені добре наодинці, чи тому, що виходити надто страшно слеш боляче? Якщо перше, ти в нормі, просто знаєш свої межі. Якщо друге, це не вирок, а саме сигнал. Не сором, не слабкість, а знак, що, можливо, пора попросити підтримки друга, спеціаліста, когось, кому довіряєш.
Шосте. Що можна змінити, не зраджуючи собі? Якщо це просто твоя природна чутливість, важливо не ламати її, а оформити під себе формат життя. Не збільшувати кількість спілкування, а змінювати формат. Замість галасливого кафе – прогулянка. Замість великої компанії – зустріч удвох. Замість трьохгодинних зборів – одна година з можливістю піти. Замість дзвінка, який виснажує – листування, де можна відповісти в своєму темпі. Плануй відновлення як норму, а не як слабкість, за яку соромно. Тиша після зустрічі, книга, серіал, прогулянка наодинці – це не егоїзм, це технічне обслуговування твоєї нервової системи. Якщо потрібно пояснити це близьким, достатньо однієї чесної фрази. «Мені потрібно трохи часу наодинці, щоб відновитися. Це не про тебе, це про мій спосіб переварювати контакт». Ті, хто справді тебе люблять, зрозуміють, або принаймні спробують зрозуміти. Ті, хто не готові приймати тебе з твоїми межами, можливо, просто не твої люди. І найголовніше – перестань ламати себе під чужі стандарти. Світ кричить, що треба бути душею компанії, мати величезне коло друзів, постійно кудись ходити, бути легким у спілкуванні. Але це не універсальний рецепт щастя, а просто модна картинка. Твоя чутливість – не дефект, а особливість. Вона дозволяє глибоко відчувати, помічати нюанси і по-справжньому цінувати тих небагатьох людей, поруч із якими ти не втомлюєшся. Ти не зобов'язаний бути як усі. Ти зобов'язаний бути чесним із собою. А тепер чесно відповідай самому собі. Що саме виснажує тебе найбільше? Постійний контроль за собою, необхідність тримати атмосферу, шум і скупчення людей, чи відсутність поруч тих, з ким можна бути собою і не втомлюватися? Іноді одна щира відповідь на це питання дає більше ясності, ніж рік роздумів.